Вітаємо вас, друзі! Зимовий період – це час, коли природа вкривається снігом, а у наших домівках панує особлива атмосфера тепла та затишку. Різдво та Новий рік – це час, коли ми збираємося разом з родиною, обмінюємось подарунками і даруємо один одному радість. Хоча ялинка давно стала універсальним символом Різдва та Нового року, існує безліч інших рослин, які створюють святковий настрій у домівках від Скандинавії до Японії, від Мексики до Австралії. У цьому відео ми познайомимо вас із різдвяними та новорічними рослинами з різних куточків світу, з рослинами, які роблять це свято особливим у різних культурах та традиціях. Можливо, серед них ви знайдете саме ту, яка стане новою улюбленицею у вашій святковій оселі. Пуансетія. Історія цієї дивовижної рослини починається в Мексиці. Ацтеки вирощували її не лише для краси, вони використовували червоний барвник з листя для виготовлення тканин, а сік рослини застосовували для зниження жару. Але як же пуансетія стала різдвяною квіткою? Ця традиція пов'язана з іменем Джоела Робертса Пойнсета, першого посла США в Мексиці. Він був ботаніком-аматором і захопився красою цієї незвичайної рослини. Він відправив кілька екземплярів до своєї домівки в Південній Кароліні. На честь Пойнсетта рослина отримала свою англійську назву – Пойнсетія. До середини ХХ століття пуансетія вже закріпилася як частина різдвяного декору в Північній Америці, а згодом і в усьому світі. Сьогодні вона є одним із головних символів святкового періоду, особливо в США, де 12 грудня навіть святкують День пуансетії. Тільки в Сполучених Штатах щороку продається більше 40 мільйонів цих рослин. Пуансетія використовується для прикрашання церков, домівок та громадських просторів. Її часто ставлять на підвіконнях, столах і біля вхідних дверей. Завдяки яскравості та універсальності пуансетія чудово виглядає як окремо, так і в композиціях із іншими рослинами чи святковими прикрасами. Сьогодні пуансетії доступні не лише в класичному червоному кольорі, але й у білому, рожевому та навіть двокольорових варіаціях, що дозволяє підібрати рослину до будь-якого інтер'єру. Омела.
Традиція використання омели починається задовго до Різдва. У кельтських друїдів омела вважалася священною. Друїди збирали її під час особливого ритуалу, використовуючи золотий серп, і не допускали, щоб зрізана омела торкнулася землі. Сучасна різдвяна традиція цілуватися під омелою походить з вікторіанської Англії. За правилами того часу, чоловік міг поцілувати дівчину під гілочкою омели, і та не мала права відмовити. Відмовитися від поцілунку під омелою вважалося поганою прикметою. Після кожного поцілунку з омели знімали одну ягоду, і коли всі ягоди були зірвані, чари рослини вважалися вичерпаними. У сучасному світі омела залишається одним із найпопулярніших різдвяних символів, особливо в англомовних країнах. Її можна побачити на святкових листівках, у декорі магазинів та приватних осель. Падуб. Падуб – це вічно-зелений кущ, який став символом Різдва в багатьох культурах. Його блискуче зелене листя та яскраво-червоні ягоди є одним із найбільш впізнаваних елементів святкового декору. Падуб використовувався в Римській імперії під час святкування Сатурналій, зимового свята на честь бога Сатурна. З поширенням християнства язичницькі традиції не зникли, а трансформувалися. Падуб став символом Різдва. Гострі листки уособлюють терновий вінок, який був на голові Ісуса, а червоні ягоди – його пролиту кров. У середньовічній Європі падуб часто використовували для прикрашання церков під час Різдва. Люди вірили, що ця рослина має захисні властивості і може оберігати дім від блискавок, хвороб та інших нещасть. Сьогодні падуб є популярним елементом різдвяного декору в багатьох країнах світу. Його гілки використовують для створення святкових вінків, композицій та гірлянд. У Великій Британії падуб навіть згадується в старовинних колядках, зокрема у відомій «The Holly and the Ivy», де він символізує чистоту і радість Різдва. Падуб також є традиційним декором у Сполучених Штатах та Європі. Його поєднують із ялинкою, омелою та іншими зимовими рослинами, створюючи атмосферу свята. Серед зимового спокою, коли природа спить, відбувається маленьке диво, розквітає чемерник чорний, або, як його ще називають, різдвяна троянда. Його історія як різдвяної квітки сягає середньовічної Європи. За переказами, дівчина, яка була пастушкою, хотіла принести дарунок для новонародженого Ісуса, але через бідність не могла знайти нічого цінного.
Янгол, побачивши її смуток, торкнувся землі, і там, де впали її сльози, виросли прекрасні білі квіти серед снігу. Ця легенда закріпила за чемерником статус символу чистоти, щирості і любові. Його білий колір асоціюється зі світлом і надією, а час цвітіння – із чудесами Різдва. Чемерник чорний уже багато століть є частиною різдвяного декору в Європі, особливо в Альпійському регіоні. Його використовували для прикрашання вівтарів у церквах і осель під час святкових днів. Рослина символізувала зв'язок між природою і духовним світом, нагадуючи, що навіть серед зимової тиші життя триває. Чемерник чорний природно росте в гірських районах Центральної та Південної Європи, особливо в Альпах та Карпатах. Його наукова назва «нігер» – чорний походить не від кольору квітів, які зазвичай білі, а від темного кольору кореневища. В сучасному світі традиція прикрашати оселю квітучим чемерником на Різдво поширилася далеко за межі Європи. Ця рослина стала бажаною гостею в різдвяному декорі багатьох країн, символізуючи диво різдвяної ночі та вічне оновлення життя. Амариліс. Амариліс почали асоціювати з Різдвом у Європі та Північній Америці у 19 столітті, коли мандрівники і ботаніки привезли цю квітку з її рідних країв. Її квіти, які розпускаються взимку, здавалися ідеальними для святкового періоду. Окрім того, червоні квіти амариліса нагадують різдвяні зірки та символізують любов і радість. Білий амариліс асоціюється з чистотою, невинністю та духовним світлом. Здатність амариліса цвісти взимку, коли більшість рослин перебувають у стані спокою, зробила його популярним вибором для створення святкової атмосфери. У Нідерландах, наприклад, ця квітка вважається однією з найважливіших різдвяних рослин після різдвяної ялинки. Щоб амариліс зацвів до Різдва, цибулини висаджують за 6-8 тижнів до свята. Цей процес став улюбленою традицією для багатьох родин, особливо цікавий для дітей, які можуть спостерігати, як швидко росте і розвивається рослина. У декоративному мистецтві амариліс став популярним мотивом для різдвяних листівок, тканин та інших святкових елементів. Існує повір'я, що амариліс приносить у дім удачу та процвітання в новому році. Можливо, саме тому його часто дарують як різдвяний подарунок, як побажання благополуччя та успіху.
Плющ – одна з найдавніших рослин, яку люди використовували в обрядах і декорі. Ще за часів античності він був символом безсмертя, відродження та вічності. У Древній Греції і Римі плющ асоціювали з богом Діонісом, тому його використовували під час свят, які вшановували життя і родючість. У середньовічній Європі плющ став важливим елементом зимових свят завдяки своїй вічно-зеленій природі. Він був одним із небагатьох рослин, які залишалися зеленими навіть у суворі зимові місяці, і тому сприймався як символ надії на повернення весни. З часом плющ почали використовувати і в домівках. У Британії та Ірландії його включали до різдвяних вінків, композицій на камінах та інших святкових прикрас. Гнучкість рослини дозволяла створювати з неї красиві гірлянди, які вішали на дверях або вздовж поручнів. Існує цікава традиція, пов'язана з плющем і гостролистом. Вважалося, що якщо у святковому декорі домінує плющ, це жіночий символ, то рік буде мирним та гармонійним. Якщо ж більше гостролиста, чоловічого символу, то в домі пануватиме рішучість та сила. Розмарин. Розмарин має багате минуле. У стародавній Греції та Римі його вважали рослиною, що очищує простір і приносить мир. У середні віки у європейських країнах існував звичай прикрашати оселю розмарином на Різдво. Люди розкладали його гілочки на підвіконнях, столах та камінних полицях. Вірили, що його потужний аромат відганяє злих духів та приносить удачу в новому році. Особливо популярним був звичай прикрашати розмарином різдвяну вечерю. Існує красива легенда про те, що під час подорожі до Єгипту Діва Марія розстелила на кущі розмарину свій синій плащ для просушки. Квіти розмарину, які до того були білими, набули ніжного блакитного відтінку. Відтоді розмарин часто називають трояндою Марії і вважають символом вірності та пам'яті. У вікторіанській Англії розмарин був частиною мови квітів. Його дарували на Різдво та Новий рік як символ дружби та вірності. Гілочку розмарину часто вплітали в різдвяні букети та композиції, вважаючи, що це принесе удачу в новому році. Шлюмбергера, або, як її часто називають, різдвяний кактус, є однією з найулюбленіших кімнатних рослин під час зимових свят. Її яскраві квіти, що розквітають напередодні Різдва, ніби створені для того, щоб наповнити дім теплом і красою в холодну пору року.
Шлюмбергера походить із тропічних лісів Бразилії, де росте на деревах або скелях, як епіфіт. Її природне середовище – вологі ліси, де вона отримує поживні речовини з повітря і дощової води. Рослина отримала свою назву на честь французького ботаніка Фредеріка Шлюмбергера, який захоплювався колекціонуванням кактусів. Традиція використовувати шлюмбергеру як різдвяну рослину зародилася у вікторіанській Англії. У ті часи було дуже модно колекціонувати екзотичні рослини, і шлюмбергера привернула особливу увагу своєю здатністю квітнути взимку. Особливою традиція стала в Німеччині та скандинавських країнах, де шлюмбергеру часто ставлять на підвіконня. Її яскраві квіти створюють святковий настрій не лише всередині будинку, але й прикрашають вулицю. У темні зимові вечори ці квітучі рослини на вікнах створюють атмосферу затишку та свята. У багатьох родинах з'явилася традиція передавати рослину від покоління до покоління, адже при правильному догляді шлюмбергера може жити десятиліттями. Існують задокументовані випадки, коли різдвяні кактуси жили в родинах понад 100 років. Цікаво, що квіти шлюмбергери можуть бути різних відтінків – від ніжно-рожевого до яскраво-червоного, від білого до фіолетового. Ця різноманітність з'явилася завдяки селекціонерам, які створили безліч гібридів. Проте для різдвяного декору найпопулярнішими залишаються рослини з червоними та рожевими квітами, що найкраще відповідають святковій кольоровій гамі. Араукарія. Араукарія – це рід вічнозелених хвойних дерев, який включає кілька видів, найвідомішим із яких є араукарія гетерофіла. Вона походить із острова Норфолк, розташованого в південній частині Тихого океану. Цікаво, що араукарію іноді називають норфолкською сосною, хоча вона зовсім не належить до роду сосен. У країнах із теплим кліматом, де справжні ялинки були рідкістю, араукарія стала альтернативою для святкового декору. Її рівні яруси гілок дозволяли легко розвішувати іграшки, гірлянди та свічки. Вона також використовується як компактна альтернатива великим різдвяним деревам. Її невеликий розмір і здатність рости в горщиках роблять її ідеальною для декору в квартирах і маленьких приміщеннях. Араукарія може жити десятки років, тому одну й ту ж рослину можна використовувати для святкування Різдва протягом багатьох років.
Кумкват. Традиція використовувати кумкват як декоративну рослину на Новий рік бере свій початок із Китаю. У китайській культурі кумкват має сильне символічне значення. Його назва в перекладі означає «золотий апельсин», а золотий колір плодів асоціюється з багатством, процвітанням і щастям. Особливо популярна ця традиція в Південному Китаї та Гонконзі, де напередодні Нового року родини купують деревця кумквату з плодами. Чим більше на рослині плодів, тим більше багатства та удачі, за віруваннями, вона принесе в дім. Золотисті плоди кумквату символізують золоті монети, а його вічнозелене листя – довголіття та стійкість. У сучасному Китаї існують цілі ринки, які спеціалізуються на продажу кумкватів перед Новим роком. Рослини часто прикрашають червоними стрічками та традиційними новорічними прикрасами. Їх дарують як побажання фінансового успіху та щастя у новому році. Цікаво, що кумкват – одна з небагатьох цитрусових рослин, плоди якої їдять разом зі шкіркою. У новорічний період їх часто подають як десерт або використовують для приготування традиційних солодощів, що символізує солодке життя в новому році. Незалежно від того, чи прикрашає ваш дім пишна ялинка, скромна гілочка омели чи, можливо, квітучий різдвяний кактус, найголовніше – це атмосфера тепла, любові та єдності, яку ми створюємо навколо себе. Бажаємо вам, щоб ваші свята були сповнені затишком, теплом родинного кола та щирою радістю. Нехай магія Різдва та Нового року зігріває ваші серця та наповнює життя світлом та натхненням. Веселих вам свят!